Ти хотів подивитись на 60-ті роки і послухати рок-н-рол наживо, але помилився в налаштуваннях. Вітаю, чи радше співчуваю. Ти опинився там, де час ще не сформував звичного світу. Едіакарський період, 600 мільйонів років тому. Цей океан – колиска життя, але він не був створений для тебе. Світло тут тоне в тиші, і ти перший, хто бачить його зсередини. Повітря, яке ти знаєш, тут розріджене. Легені прагнуть кисню, але його тут обмаль. Кожен глибокий вдих лише посилює паніку. Твій організм задихається не від нестачі, а від чужого складу. Дихай поверхнево. Навіть дихання тут – це компроміс. Для виживання керуйся наступними інструкціями. Порада перша. Залишайся ізольованим. Твій захист – це останній кордон. Ці форми життя, вони не схожі на ті, що ти знаєш. Без очей, без ротів, без реакцій. Але їхня біологія – це чужа хімія. Дотик може викликати розпад чи змінити тебе зсередини. Порада друга. Дихай лише очищеним повітрям. Атмосфера тут насичена невидимим туманом. Він не вбиває миттєво, але повільно проникає в легені, викликаючи галюцинації і параною. Порада третя. Залишайся зосереджений на тому, що під ногами. Там хоч якась видимість реальності. Зовні лише ілюзії та повільна агонія. Світло тут чуже, небо, яким ти його знаєш, ще не існує. Лише серпанок із дрібних часток. Це не небо, це безодня, що тисне на свідомість. У цьому світі немає нічого, що ти впізнаєш. Жодного дерева, жодної риби, жодної трави. Твій розум шукатиме знайомі форми, але знайде лише безлике нерухоме існування. Це не твоя історія, це не твій час. Ти привид у доісторичному океані. Ніхто не дізнається про твоє прибуття, ніхто не помітить твого зникнення. Єдине завдання – просто існувати, поки цей світ тебе не розчинить. Не борися з ним, просто бувай.